Слава Україні! Хотів сьогодні розказати на таку тему. Хто вгадає, що це таке? Покажу номер. Чи фокусується? Думаю, що видно. Погано фокусується, от видно. Це є топливний насос 2.0 TDI. І що з ними стається? Зустрівся я з таким перший раз. От, чи тут добре видно, як він зрайбований. І цей валик, по якому він ходить, є поршеньок. І цей валик теж повністю зрайбований. Візьму цей валик в руку, може буде видно так. На камеру. Валик повністю зрайбований, він рапатий. І, власне, це є насос, це крутиться, це ремінь ГРМ крутить цей валик. От що з валиком зробилося. Тут зверху ми маємо клапан. Тут такий є, і ще є клапан тиску, туди його зняв. Такий електричний, який стоїть. А це все, що видно, це все стружка. І ця стружка вся йде в топливну систему. Йде в форсунки, в рейку, в бак, всюди. В насос допоміжний, який качає топливо. Все заганяє систему. Форсунки всі зразу на мусорник. Насоси зразу всі на мусорник. Насос в баку на мусорник, насос під капотом на мусорник. І всю систему бак промивати, рейки промивати, все чистити, форсунки на мусорник. Насос новий. І того по пандос, ну, 1500 євро нема. 1500 євро зразу нема. Від чого таке стається? Це стається від того, що люди їздять і в баку на лампочці 10 літрів топлива. Мало хто знає, цей насос охолоджується топливом. Цей насос охолоджується топливом. Тому в баку має бути хоча б з 20 літрів топлива. Як в баку немає 20 літрів топлива, а він тяне з самого дна, а на самому дні він тяне ту же саму стружку, бо це з самого дна, і починається райбувати той насос, і от до такого призводить. До такої проблеми. Попав я з таким перший раз. І тут ми не маємо ні одного підшипника. Немає тут ніяких підшипників. Це просто ходить метал по металу. І чим соляра жирніша, тим ресурс цих валиків є довший. Як хтось питає, чи додавати масло до соляри чи ні, звичайно, що так. Чим більше ви дасте цього масла, тим довше вас проживуть форсунки і вас проживуть всі системи. Є проблема тільки з сажевим фільтром. Як ви будете додавати до Євро 5 чи до Євро 6 двигуна двохтактне мастило, скажімо, у вас дуже скоро заб'ється сажевий фільтр. В кого він видалений, я і так його рекомендую видаляти. Купили зразу машину, перше, що зробили, видалили саджу і ЄГР. І цей двигун прослужить мінімум мільйон кілометрів. Як ви цього не зробите, ви попадете на гроші. Рано чи пізно призведе до біди. Отак. І чи додавати масло? Так, масло додавати. Скільки? Читайте на форумах різні там, кожен якісь свої пропорції, але заливання сухої, особливо Євро 6 стандарту соляри, призводить до такої біди. От передня кришка. Передня кришка теж має просто сальничок, ніякого підшипника тут нічого немає. Все треться по металу і змазується сугубо топливом. Так що не їздіть на лампочці і додавайте масло до дизеля, якщо хочете довго їздити і щоб ваша машина не ламалася. І цей насос прослужить мільйон кілометрів. А як ви будете їздити на лампочці, це дуже скоро закінчиться. Так що вдалих всім покупок і щоб машини не ламалися, а їздили мінімум по мільйону.